Жодну іншу тему ви не просили розібрати так активно, як цю. І в жодній іншій темі немає такої плутанини, як в цій. Але зараз з усім розберемося, тому став відразу лайк, щоб не забути. І почнімо. Konjunktiv два – це умовний спосіб. Б. Я б пішов, ми б хотіли, вони могли б і так далі. Тобто Konjunktiv два – це форма дієслова, яка виражає нереальні, гіпотетичні або бажані дії. Вона використовується, коли ми говоримо не про факти, а про те, що, наприклад, могло би бути або могло би статися. Наприклад, якби я мав час, я б тобі допоміг. Варто спочатку розібратися, що взагалі таке Konjunktiv. У німецькій мові є три способи. Індикатив – звичайний спосіб, який описує факти і реальність, те, що реально є. Я сплю, він працював, вони будуть снідати. Імператив – наказовий спосіб, підійди, зробіть. І Konjunktiv – умовний спосіб. Перші два ми вже добре знаємо, а от з Konjunktiv тільки починаємо знайомитися. Я б могла тобі допомогти – це Konjunktiv. Цього реально немає. Я не кажу, що я реально можу допомогти. Я кажу «б». Ось це і є умовний спосіб. В когось може виникнути питання, якщо є Konjunktiv два, то значить є і Konjunktiv eins? Так, є, так само як є Partizip два і Partizip eins. Другий ми вже вчили, а до першого поки не дійшли, він потрібен рідше. Так само з Konjunktiv. Konjunktiv два набагато більш уживаний у повсякденній мові, ніж перший, тому спочатку вчимо другий, а перший буде пізніше. Коли нам потрібен Konjunktiv два? Тоді ж, коли в українській мові речення з «би». Умовні речення без реального здійснення. Якби я був птахом, я би полетів на південь. Ввічливі прохання та поради. Ти міг би мені допомогти? Тобі варто було би більше спати. Вираження бажань, мрій, гіпотез. Хотілося б мати будинок біля моря. На твоєму місці я б цього не робив. Іронія чи фантазія? Це було б так чудово. Одним словом, тримай в голові переклад. І тоді ти завжди зорієнтуєшся. Якщо потрібен «би», тоді будемо використовувати Konjunktiv два. Перейдемо до найцікавішого. Як він утворюється? Konjunktiv два – це не час, це спосіб, який може зустрітися у всіх часах. Тому будемо з кожним з них розбиратися окремо. Почнемо з теперішнього часу, з Präsens. Беремо звичайне речення в індикатив. Ich habe einen Hund. Я маю собаку. Дійсно маю. Але якщо я захочу сказати «я мав би собаку», мені потрібно дієслово, яке у нас на другому місці, відмінюване, тут воно єдине, haben, поставити у Konjunktiv два.
Для цього ми повинні згадати його інфінітив haben. Наступний крок – поставити це дієслово в претеритум hatte. Це не означає, що ми робимо минулий час. Просто для утворення Konjunktiv два ми за основу беремо форму претеритума. Ми її трішки трансформуємо, зараз побачиш. Просто якщо згадаєш таблицю неправильних дієслів, там у нас три стовпчика. Німці могли вигадати четвертий стовпчик для кон'юнктів, і нам би довелося вчити більше. А так вони вирішили, що для утворення Konjunktiv два ми візьмемо за основу вже існуючу форму – форму претеритума, і будемо відштовхуватися від неї. Отже, ми отримуємо hatte. Зазвичай додамо ще літеру «е» в кінці, але тут вона і так є. І тепер найяскравіший елемент – це умлаут. Для Konjunktiv два характерним є умлаут. Саме так ми будемо відрізняти його від претеритума. Hätte. І все, це вже готова форма для особи ich і для er sie es. Ich habe einen Hund – я маю собаку. Ich hätte einen Hund – я мав би собаку. Для інших осіб додаємо звичайні закінчення, вже давно нам знайомі. Ich hätte, du hättest, er sie es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie sie hätten. Інший приклад. Ich bin müde. Sein в претеритумі war. В кон'юнктиві додаємо умлаут і е. Wäre. Ich bin müde – я є втомлений. Ich wäre müde – я був би втомлений. В інших особах це буде виглядати так. Отже, підсумуємо. Відмінюване дієслово ставимо в претеритум, потім додаємо умлаут, додаємо е і додамо закінчення в усіх особах, крім ich і er sie es. Давай ще поперетворюємо звичайні речення в індикатив на Konjunktiv два. Er gibt mir Geld. Він дає мені гроші. Geben в претеритумі gab плюс умлаут geb плюс e gebe. Er gebe mir Geld. Він дав би мені грошей. Wir kommen gerne. Ми приходимо охоче. Kommen, kam, came, käme. Wir kämen gerne. Ми прийшли б охоче. Не складно? Зробимо невелику перерву. Хто ще не знає, що у мене з'явилася сторінка в Instagram, повідомляю. Короткі відео відтепер з'являтимуться там, разом з цікавинками, вправами і новинами. Всіх запрошую.
Повертаємося до теми. Ми ознайомилися з теперішнім часом, тепер перейдемо до майбутнього. Схема така ж. Відмінюване дієслово потрібно поставити у Konjunktiv два. Як у нас виглядає речення в майбутньому часі в індикативі? Нагадую. Ich werde viel arbeiten. Я буду багато працювати. Беремо werde, який стоїть на другому місці, і перетворюємо так само, як ми вже розібрали. Werden в претеритумі wurde, додаємо умлаут würde, е вже і так є, тому не додаємо. Закінчення також ми додали б у всіх особах, крім ich та er, sie, es. І отримаємо Ich werde viel arbeiten – я буду багато працювати, Ich würde viel arbeiten – я б багато працювала. Так само Wir werden dir helfen – ми тобі допоможемо, Wir würden dir helfen – ми б тобі допомогли. Тобто найголовніше – це подивитися на речення в індикатив, в якому б часі воно не було, і відмінюване дієслово перетворити на форму Konjunktiv два. В майбутньому часі у нас в кінці буде ще інфінітив суттєвого дієслова, але його ми не чіпаємо, ми змінюємо лише те дієслово, яке стоїть на другому місці. І автоматично все речення перетвориться на умовний спосіб. Щодо часів. Якщо я кажу «він прийшов би з задоволенням», це речення в якому часі? Він зараз прийшов би з задоволенням, чи в майбутньому прийшов би з задоволенням? Без часових маркерів зараз, завтра, скоро і так далі важко зрозуміти, про який час саме йде мова. В умовному способі межа між теперішнім і майбутнім дуже розмита. Що це означає для нас? Er käme gerne. Це начебто теперішній час. Er würde gerne kommen – це начебто майбутній час. Але оскільки чіткої межі між теперішнім і майбутнім немає, то ми можемо використовувати їх і навпаки, наприклад, форму з würde використовувати для теперішнього часу. Все одно неясно, мова йде чітко про майбутнє або чітко про теперішнє. Згадай, що навіть в індикатив межа між Präsens і Futur eins дуже розмита. Ми можемо сказати граматично речення в теперішньому часі, але мати на увазі майбутнє. Ich gehe morgen in das Kino. Тут немає Futur eins, але по суті всі розуміють, що мова йде про майбутнє. От і в Konjunktiv два так. Більше того, форма з würde використовується навіть частіше, просто для позначення звичайного теперішнього часу.
Тому що не потрібно згадувати, як там дієслово буде в претеритумі, додавати умлаут і так далі. Поставили würde в кінці інфінітив суттєвого дієслова і все готово. Також деякі дієслова просто не можуть самостійно утворити гарний Konjunktiv два, і без würde ми ніяк не обійдемося. Іноді форма Konjunktiv два можлива, але вона не дуже зручна, не дуже вдало звучить. Тоді теж всі скажуть würde замість того, щоб знущатися з дієслова. Наприклад, коли ми не можемо додати умлаут, бо голосна не дозволяє. Sich interessieren в претеритумі буде interessierte sich. Куди додати умлаут? Нікуди. І тоді речення Ich interessierte mich für Sport можна зрозуміти і як претеритум «я цікавилася спортом», і як умовним способом «я б цікавилася спортом». Розрізнити без контексту не вийде, бо звучатимуть ці форми однаково. І варіант Ich würde mich für Sport interessieren буде набагато більш вдалим, щоб передати умовний спосіб. Деякі дієслова не отримують умлаут просто через те, що з ним вони погано звучать. Наприклад, machen. Machen в претеритумі – machte. В теорії ми могли би додати умлаут до букви А, але ніхто не каже мехте. Така форма не прижилася, і ми залишимо дієслово без умлаута. Але знову ж таки вона не буде нічим відрізнятися від претеритума. Wir machten Sport. Тому, щоб показати Konjunktiv два, набагато краще взяти würde і уникнути непорозумінь. Wir würden Sport machen. Хоча в словнику ми знайдемо форму з machte також, тобто вона по суті є правильною, але не поширеною. До речі, так, в словнику можеш перевіряти в граматичних таблицях, якщо будуть складнощі, як поставити дієслово в Konjunktiv два. Не звертай уваги, що там написано претеритум. Це теперішній час Konjunktiv два. Про минулий поговоримо далі. Або візьмемо до прикладу geben. В претеритумі gab. Можна додати умлаут і е – gebe. Але набагато зрозуміліше, особливо на слух, буде, якщо ми скажемо würde geben. Gäbest du mir dein Buch? Würdest du mir dein Buch geben? Ти дав би мені свою книгу? А як щодо gehen? В претеритумі ging можемо додати е без умлаута. Можна сказати ich ginge gerne ins Kino. Але краще ich würde gerne ins Kino gehen. Значення одне й те ж саме, але конструкції різні. Я б охоче пішла в кіно. Теперішній чи майбутній тут неважливо. Поставимо часовий маркер зараз, завтра, скоро, тоді і буде точно ясно. А так не має значення. Одним словом, найчастіше ми будемо бачити дієслова haben і sein, а також модальні дієслова в Konjunktiv два без würde, бо вони є доволі самостійними дієсловами, вони легко перетворюються на Konjunktiv два і не потребують допомоги würde.
Хоча, в принципі, Ich hätte gerne eine Katze те ж саме, що Ich würde gerne eine Katze haben. Er wäre krank, er würde krank sein. А модальні і так вимагають в більшості випадків після себе інфінітива, і ускладнювати цю конструкцію ще й würde – зайве. Два дієслова в реченні легше, ніж три. А от усі інші дієслова легше зустріти в Konjunktiv два з würde, ніж без würde. З таким допоміжним дієсловом побудувати Konjunktiv два значно простіше. На модальних дієсловах зупинимося окремо. З деякими з них все просто. Können в претеритумі konnte плюс умлаут отримуємо könnte. Könnten Sie mir helfen? Ви могли б мені допомогти? Müssen в претеритумі musste плюс умлаут отримуємо müsste. Ich müsste schon längst zu Hause sein. Я мав би вже давно бути вдома. Dürfen в претеритумі durfte плюс умлаут отримуємо dürfte. Dürfte ich Ihnen eine Frage stellen? Чи міг би я поставити вам запитання? Із sollen трішки складніше. В претеритумі sollte, але ніхто не каже в Konjunktiv два sollte, воно просто не звучить. Würden додавати не будемо, бо sollen – це модальне дієслово, тому залишимо просто sollte. Так, воно буде збігатися з формою претеритума, але нічого не поробиш, за контекстом будемо розрізняти. Du solltest früher ins Bett gehen. Тобі слід би раніше лягати спати. До речі, поради даємо саме так, через sollen в Konjunktiv два. Так само з wollen. Wollte ніхто не каже, так і залишимо wollte. Ich wollte Sie fragen, ob Sie mir helfen könnten. Я хотів би запитати, чи не могли б ви мені допомогти. Хоча тут можна було б використати і möchten. Але про möchten і mögen поговоримо окремо і нарешті розкриємо таємницю, чому ж у цих дієслів однакові форми минулого часу. До речі, тренуватися переходь на мій Патреон. До кожного уроку я залишаю там граматичні вправи, аудіювання, вправи на говоріння та письмо, а також конспект. В кінці цього відео ми, звісно, теж виконаємо вправи, але на Патреоні їх більше, і вони допоможуть тобі розвивати всі види мовленнєвої діяльності. Ти будеш вчитися і говорити, і писати, і слухати, і читати, тому не нехтуй такою можливістю. Раніше існувало тільки дієслово mögen – любити, а хотіти – це було wollen. У mögen були три форми – mögen, mochte, gemocht. Німці брали mochte, додавали умлаут і отримували möchte. Konjunktiv два від дієслова mögen. І означало воно «я любив би», «мені би сподобалось» і так далі.
По суті, перетворилося на «я хотів би». Ця форма настільки часто вживалася у значенні «хотів би», що стала, по суті, окремим словом у свідомості мовців. Так і утворилося дієслово möchten. І саме тому ми його перекладаємо як «хотів би», а просто «хотів» – це буде wollte від дієслова wollen. Отже, насправді möchten – це не повноцінне самостійне дієслово, а лише Konjunktiv два, умовна форма, від mögen у теперішньому часі. Ось і весь секрет. Тому кон'юнктив від mögen ти вже давно активно використовуєш, хоч і не знаєш про це. А у möchten, відповідно, немає форми Konjunktiv два, бо möchten сам і є Konjunktiv два. Тепер перейдемо до минулого часу. В українській мові речення в умовному способі звучало б так само, навіть якби мова йшла про минуле. Порівняй. Він прийшов би зараз з задоволенням. Він прийшов би завтра з задоволенням. Він прийшов би вчора з задоволенням. Без маркерів часу речення звучало б однаково, незалежно від часової форми. В німецькій мові в минулому часі Konjunktiv два нам потрібен не дуже часто. Лише тоді, коли мова йде про події в минулому, наприклад, я б на твоєму місці відповіла йому вчора інакше. Або якби я на минулому тижні поїхала в Харків, я б тобі зателефонувала. Тобто тут у нас прямі вказівки на те, що це було в минулому. В нас є маркери часу, і тому нам знадобиться Konjunktiv два саме в минулому часі. Почнемо з Perfekt. Схема така ж, як і в попередніх часових формах. Дієслово, яке стоїть на другому місці, тобто відмінюване, потрібно поставити у форму Konjunktiv два. А Partizip два чіпати не будемо. Все дуже просто. Ich habe viel geschlafen. Haben в претеритумі hatte плюс умлаут вийде hätte. Ich habe viel geschlafen – я багато спав. Ich hätte viel geschlafen – я б багато спав. Але мова йде саме про минуле, не забувай. Du hast nichts gegessen. Du hättest nichts gegessen. Wir haben gut gearbeitet. Wir hätten gut gearbeitet. Якщо допоміжним дієсловом буде sein, тоді sein ставимо в Konjunktiv два. Sein в претеритумі war плюс умлаут плюс e wäre. Er ist gestorben – він помер. Er wäre gestorben – він би помер. Ihr seid schnell gekommen. Ihr wäret schnell gekommen. Sie sind mit dem Bus gefahren. Sie wären mit dem Bus gefahren. Складно чи не дуже? Ділися враженнями.
Про Konjunktiv zwei я зроблю ще одне відео. Ми розглянемо, які речення можна будувати з цією конструкцією, у яких неочевидних випадках нам потрібен Konjunktiv два. Ми також розглянемо поширені помилки, тому напиши кілька речень в Konjunktiv два в усіх часах і залиш у коментарях. Я перевірю і поясню наступного разу тему більш детально, якщо буде багато помилок. І також я відповім у тому відео на запитання, які виникли у глядачів в процесі вивчення цієї теми. Тому чекаю на запитання в коментарях, щоб наступний урок про умовний спосіб був ще кориснішим. Präsens, Futur eins, Perfekt розібрали. І уважні глядачі скажуть, а як же претеритум? Давай спробуємо перетворити речення в претеритумі на Konjunktiv два. Ich war müde. Я був втомлений. Схема утворення Konjunktiv два однакова у всіх часах. Отже, за цією схемою ми маємо взяти дієслово, яке стоїть на другому місці, тобто war, і зробити з нього Konjunktiv два. Але як war поставити в Konjunktiv два? Wäre – це буде теперішній час. Ми ж вже вивчили, що щоб утворити Konjunktiv два в теперішньому часі, ми використали форму претеритума. Тобто форма претеритума вже використана просто, щоб створити умовний спосіб в теперішньому часі. І взагалі, якщо добре розглянеш Konjunktiv два в теперішньому, перфекті і майбутньому, то помітиш, що ми за основу беремо для утворення Konjunktiv два відмінюване дієслово, але це дієслово має бути в теперішньому часі. Ich werde schlafen, ich würde schlafen. Так, разом це майбутній час, але якщо werde відокремити, то це просто дієслово werden у теперішньому, якщо проігнорувати інфінітив в кінці. І от саме з такої форми ми можемо зробити Konjunktiv два. Так само в перфекті. Ich habe geschlafen. Habe, якщо проігнорувати Partizip два в кінці, це просто теперішній час від haben, тому Konjunktiv два ми утворити можемо. А претеритум – це форма, в якій на другому місці немає дієслова в теперішньому часі. Тому утворити Konjunktiv два в претеритумі не можна, запам'ятай це. І якщо потрібно перетворити речення в претеритумі на Konjunktiv два, то спочатку ми це речення перетворимо на перфект, значення збережеться, це буде такий самий минулий час, і вже перфект ми легко перетворимо на Konjunktiv два. Ich war müde, ich bin müde gewesen, ich wäre müde gewesen. Er machte Sport. Er hat Sport gemacht. Er hätte Sport gemacht.
Wir hatten keine Freizeit. Wir haben keine Freizeit gehabt. Wir hätten keine Freizeit gehabt. Отже, Konjunktiv два в минулому часі – це лише перфект. Зафіксували. Але пам'ятай, що умовний спосіб в минулому часі потрібен доволі рідко. Покажу тепер більше прикладів у різних часових формах, щоб всі точно закріпили пройдений матеріал. Ich bleibe zu Hause. Ich bliebe zu Hause. Якщо напряму поставити bleiben в претеритум, blieb, додати е, умлаута не буде. Або інший варіант простіший з допоміжним дієсловом Ich würde zu Hause bleiben. Ihr lest ein interessantes Buch. Ihr leset ein interessantes Buch. Або ihr würdet ein interessantes Buch lesen. Wir werden ein Haus kaufen. Wir würden ein Haus kaufen. Es wird regnen. Es würde regnen. Sie hat mir geholfen. Sie hätte mir geholfen. Wir sind nach Hause gegangen. Wir wären nach Hause gegangen. Sie sprachen über das Wetter. Це претеритум, пам'ятаєш? Спочатку перетворимо на перфект і вже з перфекта утворимо Konjunktiv zwei. Sie haben über das Wetter gesprochen. Sie hätten über das Wetter gesprochen. Er schrieb einen langen Brief. Er hat einen langen Brief geschrieben. Er hätte einen langen Brief geschrieben. Тепер за таким зразком спробуй самостійно. Перетвори речення на Konjunktiv zwei, зберігаючи часову форму. Покажу ще для прикладу кілька складнопідрядних речень з умовним способом, хоча детальніше поговоримо в іншому відео. Wenn ich mehr Zeit hätte, würde ich ein Buch schreiben. Якби в мене було більше часу, я би написала книгу. Це таке ж складнопідрядне речення, як і будь-яке інше. Порядок слів такий, який має бути в реченні зі сполучником wenn. Повтори матеріал ось цього уроку, якщо порядок слів викликає запитання. Ich wäre glücklicher, wenn du bei mir wärst. Я була б щасливішою, якби ти був поруч зі мною. Ich würde dir helfen, wenn ich mehr Erfahrung hätte. Я би допомогла тобі, якби мала більше досвіду.
Sie würde dir alles erzählen, wenn sie dir vertrauen könnte. Вона б розповіла тобі все, якби могла довіряти тобі. Wenn sie früher angekommen wäre, hätte sie den Zug nicht verpasst. Якби вона приїхала раніше, вона б не запізнилася на поїзд. Тут очевидно, що мова йде про минуле, тому Konjunktiv zwei в перфекті. Wenn du mir früher geschrieben hättest, wäre ich nicht so nervös gewesen. Якби ти написав мені раніше, я б не була такою нервовою. А тепер подивись на це речення. Ich hätte Saft trinken. Подумай кілька секунд, чи все з цим реченням гаразд. Щоб зрозуміти, чи має таке речення право на життя, давай зробимо крок назад і дієслово, яке стоїть на другому місці, повернемо в його оригінальну форму, в індикатив. Ich hätte Saft trinken, ich habe Saft trinken. Таке речення може бути? Ні, такої конструкції не існує. Відповідно, і ich hätte Saft trinken теж не може існувати. Не сприймай Konjunktiv два як якусь дуже незвичну конструкцію. Дієслово на другому місці перетворюємо, все інше не чіпаємо. Відповідно, не може бути таких речень Wir wären dir geholfen. Бо немає речення Wir sind dir geholfen. Sie wären hier bleiben. Бо немає речення Sie sind hier bleiben. Ich würde ein Buch gelesen. Бо немає речення Ich werde ein Buch gelesen. Не плутай з пасівом, це не він. Про пасів поговоримо іншим разом. І останній момент. Wenn ich im Lotto gewinnen würde, würde ich ein neues Auto kaufen. Нехай тебе в цьому реченні не лякає, що два würde стоять поруч. Вони належать до різних речень, до підрядного і до головного, і ніяк не заважають одне одному. На сьогодні досить. Хто додивився такий складний урок до кінця, великий молодець.